Наших побратимів знаходились у СІЗО. Зараз вони звільнені. Тому ми прийняли рішення на Раді Майдана звільнити адміністративні будинки, перейти в інші приміщення, у тому числі приміщення Київської міської ради. Сьогодні ми завершуємо цей процес передачі цього будинку. Ми тут залишаємося на барикадах, тут стоїть наш блокпост, наші палатки, ми нікуди не йдемо. Але сама будівля буде функціонувати в звичайному режимі. І про це сьогодні підпишуть акт комендант цього будинку Руслан Андрійко, посол Швейцарської конфедерації Крістіан Шоненберг, країна якого сьогодні голосує в ОБСЄ. Фактично ми з вами передаємо цю будівлю під контроль Організації з безпеки і співробітництва в Європі.